Перманентна революція Аліси Ложкіної – це книжка, яка розповідає про 100 років українського мистецтва. Мистецтвознавиця зробила для нашої культури велику справу. Створила книжку, в якій об'єднала історію українського сучасного мистецтва в чіткий таймлайн. До останнього часу, а точніше саме до виходу у світ перманентної революції, повноцінної історії мистецтва нового та новітнього часу в самій Україні не було. Монографія – це в першу чергу авторський погляд на події та речі. Неможливо в усіх подробицях описати історію українського мистецтва за 100 років на 550 сторінках. Але Аліса об'єднала під однією обкладинкою і звела докупи весь калейдоскоп подій та імен з історії українського мистецтва України від 1880 року.